Добрий день, шановні підписники. Сьогодні двадцять друге нуль дев'яте двадцять четвертого року, наша друга поїздка з моїми друзями в дитячий будинок «Надія», село Мокрець. Сьогодні я хочу подякувати Наталі Кондратенко та колективу «Аврори» з Великої Димерки, Евент студії «Кумква», Наталії Голубовській за рослини, чат «Декоративні рослини» у Viber, Альона Кононенко, магазин «Зоосмак», магазин насіння Гришко Вікторія, магазин Ліскевич, від Вікторії з магазину «Тисяча дрібниць», Family Club, магазин Наталі, родини Булах Олени і Ткаченко Олени з третього Г, магазину «Два млини», родини е, наших сусідів з Великої Димерки, е, родини Сало, родини Надії та Віктора, родини Безсмертних е, Сергія та Лідії, родина Онашка, Вікторія Григор'єва, викладач малювання школи мистецтв, перукарям Альони та Наталю, магазину Юна Наталі Товстенко, родини Горькавих та Олексенків. Ну і трохи овочів від родини Нестеренко. Долучайтесь до нас, підходьте, хлопці. Безмежно вдячна всім, хто долучився. Я впевнена, що в цьому світі дуже багато добрих людей. Підходьте до нас, дівчата. І наступної неділі о дванадцятій годині знову буде поїздка, тому всі, хто хоче долучатися, мій телеграм нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят один шістдесят два сорок п'ять. Всім дякую, до нових зустрічей, до побачення.